Служив і ще під час АТО, а 24 лютого 2022 року військовий лікар Павло Швець пішов добровольцем на фронт. Рятував бійців, а в перший місяць повномасштабного вторгнення і сам був тяжко поранений. Права рука тепер майже не функціонує. Та лікар продовжує медичну практику, бо нині не вистачає фахівців. Історію військового лікаря розповість наша Halyna Fedorchenko.
На захист України Павло став під час АТО у 2015 році. А коли ворог цинічно вдерся на нашу територію, не замислюючись, пішов у військкомат. І вже 25 лютого був у розпорядженні військової частини на посаді старшого бойового медика роти, бо обов'язок кожного чоловіка – захищати свою землю та свою родину.
Я пів свого життя стверджував, що я люблю Україну. Я отримав паспорт громадянина України. Я склав присягу українському народові. І я повинен тоді порушити ці свої слова. Чого я вартий, якщо я не можу виконати свої власні слова?
Павло отримав поранення на позиції між Авдіївкою та Ясинуватою в перший місяць повномасштабного вторгнення. Коли зрозумів, що сталося, страху не відчув. Лише сум, що більше не зможе виконувати бойові завдання, пригадує лікар.
Коли я побачив, як впала моя рука, я подумав, от і все, я без руки. <laughs> От. А тоді я відчув, що я, мабуть, вже і без ноги. Мені було сумно.
Кілька місяців лікувався у госпіталях. У Німеччині Павла прооперували та замінили суглоб на правій руці. Вона і досі функціонує з обмеженнями. Продовжувати повноцінну службу Павло вже не міг. Повернувся до медичної практики вдома.
Свою звичайну роботу, яку я міг виконувати до того, я можу виконувати і зараз. Голову мені не відстріляли. Я повинен набирати текст. Я можу, але мені дещо важко. Я повинен робити записи. Я можу, але в мене втомлюється рука. Я повинен пощупати пацієнта руками. Я можу, але здебільшого лівою рукою, бо права так собі.
Повернутись до життя бойовому медику допомогли його пацієнти. Вони дзвонили та консультувались в той час, поки сам Павло перебував у госпіталі. Чоловік взявся за лікування інших та відволікся від власних думок.
Завжди хотів лікувати людей. Я мав бажання створити диво, вилікувати людину. Це досить, от, це таке відчуття. От він прийшов хворий, ти з ним зробив якісь дивні маніпуляції, це використав свою голову, свої знання, Свої навички. Йому стало легше, бо йому взагалі в нього нічого немає вже, те, що його турбувало. Це диво.
Павло звикає до нових умов, вчиться більшість справ робити лівою. Чоловік досі трохи соромиться, що не може продовжувати захищати батьківщину разом з побратимами. І вірить, що саме завдяки таким, як він, добровольцям та справжнім патріотам, Україна вистоїть. Halyna Fedorchenko, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».